Він хотів бути режисером і зробив крок назустріч мрії. сімнадцятирічний Олександр Пономаренко вступив до Київського університету театру і кіно на бюджет. Про це отримав офіційне повідомлення від Є Д Б О. Це єдина державна електронна база з питань освіти. І саме через неї цього року абітурієнти вперше подавали документи до вишів і з неї таки дізнавалися, чи вступили. Та вчора Сашкові зателефонували з університету і сказали, база помилилася. Йому можуть запропонувати тільки контракт. І Сашко не єдина жертва цьогоріч.
Ну, то есть это вот фоторепортаж «Киев, я люблю тебя».
Цей альбом – одне із завдань, яке сімнадцятирічний Сашко виконав, аби вступити до вишу. Він мріє навчатися в Київському університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого.
Тянет, конечно же, к каким-то приключениям. И я понял, что, наверное, идеальный вариант — это поступить на режиссера, который может э, снять или выдать свою идею в готовом виде про любое приключение.
Конкурс на його спеціальність в омріяному виші шалений. чотирнадцятеро осіб на місце. Двоетапний творчий конкурс. Сашко здолав усі випробування й не йняв віри своєму щастю, коли побачив ось це повідомлення. Це інформація з Є Д Б О – Державної електронної бази з питань освіти. Цього року вперше вступники подавали через неї документи до вишів. І з неї таки могли дізнатися, чи вступили.
Документы под, принес в комиссию, спросил, я прошел? Мне сказали, ну, если написано, что вы рекомендованы, тогда да, значит, все отлично на бюджет.
З легким серцем Сашко нарешті готувався відпочити перед навчальним роком. Аж раптом учора ввечері дзвінок з університету.
Мне позвонили и сказали, что ну вот сложилась такая ситуация, у нас ошибка в Министерстве образования в списках произошла и в Е Д Б О, и вы никуда не поступили на бюджет.
Вартість навчання на режисера – тридцять тисяч гривень на рік. Для родини Сашка сума надмірна. Він міг би спробувати себе в іншому виші, але сьогодні був останній день подання документів. Та й творчі конкурси вже давно скінчились.
Остается год работать и готовиться к следующему году, чтобы опять попытаться пройти через творческий, чтобы все-таки меня решили зачислить на бюджет.
Проте такий варіант Сашкові не до смаку. Він вирішує з'ясувати, що це за помилка системи, яка вартувала йому бюджетного місця. Біля вишу на нього чекає батько, а всередині ми несподівано зустрічаємо й інших абітурієнтів з тією самою проблемою.
З'являється інформація про те, що на сайті університету, про те, що я таки вступила. А вчора я перевірила, і вже такої інформації немає, зовсім інша інформація про те, що я вже не претендую на бюджетне місце.
Ідемо до проректора. Той про халепу знає.
Це просто жуть. Я двадцять вісім років зробив прийом.
Такого ще бедламу не було.
Петро Іванович пояснює, виш визначив для себе одну кількість замовлених державою місць, а система Є Д Б О чомусь показувала іншу.
І шістдесят п'ять, а сто вісімдесят дев'ять.
На режисерів, наприклад, університет хотів брати вісьмох бюджетників, а система повідомила п'ятнадцятьом абітурієнтам, що вони вчитимуться безкоштовно.
Далі у нас є план, у нас є затверджено на стендах приймальних комісій. Ви пострадав цирк, пострадала єдина державна електронна база.
Серед них і Сашко, який у списках дев'ятий.
Коли я був, звертався спочатку до системи Є Д Б О, вони кажуть, ми технічна організація, ви звертайтесь до Міністерства освіти. А Міністерство освіти каже, то це зробила система Є Д Б О.
Лише в Карпенка-Карого вступників, яких система помилково записала в бюджетники, двадцять три.
Нашого, А я не знаю, що людям. Йти, хто не проходить, той може йти на платне.
Утім, негаразди в системі для Сашка з батьком абсурдне пояснення.
Кожною системою опікується людина. Це все одно сказати, що, знаєте, людину збила насмерть машина на переході, а не водій.
З'ясовувати жертви системи йдуть до Міністерства освіти. Там провину також покладають на Є Д Б О. Проте за її помилку ладні відповісти. У Міносвіти для Сашка хороша новина. Його таки візьмуть на бюджет.
Я можу абсолютно офіційно сказати, що за інформацією, яку нам надало зараз Міністерство культури України, ця людина буде завтра зарахована до складу студентів.
Бесспорно рад, потому что в конце концов я поступил туда, куда хотел, и смог сделать это, несмотря на все трудности.
Сашкових друзів у нещасті міністерство також запрошує до себе. Хоча усім гарантувати бюджетне місце не можуть. Яна Брензей, Андрій Шурин, програма «Вікна С Т Б».